Доброго дня, шановні пані і панове. В першу чергу я хочу вибачитись за те, що ми вимушені були перенести проведення прес-конференції з того приміщення, де було заздалегідь визначено, і вимушені були в останні буквально хвилини приїжджати в цей готель. Справа в тому, що приміщення, де ми збирались проводити прес-конференцію, належить Державному управлінню справами, і в останню хвилину нам, по суті, відмовили в приміщенні, думаючи, що це якимось чином може скасувати або взагалі зруйнувати проведення нашої з вами зустрічі. Шановні друзі, сьогодні ми вже можемо аналізувати сто днів роботи нової влади. сто днів достатньо для того, щоб проаналізувати, яку країну будує нова владна команда, яку країну будує Янукович. І ви знаєте, в будь-якій країні ми починали би з того, що брали передвиборчу програму кандидата в президенти Януковича і детально аналізували, що за сто днів зроблено, що ні, які тенденції визначені за ці сто днів. І відносно програми президента Януковича передвиборчої робили би підсумки. Ви знаєте, я теж, як досвідчений політик, почала з цього. Але коли я прочитала передвиборчу програму кандидата в президенти Януковича, то кожна позиція викликала або сум, або посмішку. Але коли я дійшла до фрази, цитую, «Виступаю за децентралізацію влади», після цього мені здалося, що по суті справи всі без виключення позиції передвиборчої програми сьогодні, коли ми вже аналізуємо сто днів роботи президента Януковича, виглядають як жарт або як анекдот. Тому що говорити сьогодні про те, що запроваджені реформи, говорити сьогодні про те, що бюджет і програми, які подані до парламенту, а також закони, представляють з себе комплексну, чітко збалансовану і правильно сплановану реформу, на жаль, це не є сьогодні той підсумок, який ми можемо зробити. Не бюджет, не програма соціально-економічного розвитку, ні закони, які вже передані до парламенту, ніяких реформ країні не пропонують. Я можу також сказати про те, що всі соціальні економічні зобов'язання кандидата в президенти Януковича на сьогоднішній день або не виконані, або виконані не так, як вони обіцялися суспільству. Це стосується і малого бізнесу, це стосується і пенсіонерів, і бюджетників. Немає значення і селян, і студентів, і молодих родин. Жодне зобов'язання на сьогоднішній день не виконано так, як воно формулювалося.
І саме тому я сьогодні не хочу аналізувати не програмні зобов'язання напередодні виборів президента, не зобов'язання, які вчора пролунали в програмі Януковича для всієї країни і як інформація для всього світу. Тому що все, на мій погляд, це є пусті папери, які насправді досить суттєво розбігаються з тим, що Янукович реально робить сьогодні в державі. А от про те, що реально він робить, як складаються сьогоднішні перспективи України, які законодавчі проекти і які вже прийняті закони формують Україну Януковича, от про це я хотіла би зараз якраз і говорити. Не про програми, не про чергові обіцянки, не про модернізації і реформи, а про сутність справ. І розпочну я з того, що кожна демократична країна розуміє, що потрібно мати певний баланс, певний розподіл функцій між трьома гілками влади – виконавчою, законодавчою і судовою. Кожна гілка влади має своє призначення, свої функції, мусить бути підконтрольна, підзвітна суспільству і мусить діяти ефективно в певному балансі, який складений досвідом всього демократичного світу. Сьогодні я знайомлюсь з висновками експертів, які працюють в Україні і за межами України оцінюють події в Україні. І я зіткнулася з такою, з таким висновком, що Україна з парламентсько-президентської форми правління зараз перебудовується в президентську. Я дозволю собі не погодитися з таким формулюванням, тому що президентські форми правління теж існують в світі, і вони так само чітко збалансовані, щоб не допустити абсолютної влади однієї персони. Абсолютна влада, як ми точно знаємо, і є абсолютно аморальною. Саме тому я хочу сказати про процеси більш глибокі, які відбуваються в країні. Я можу сказати про те, що виконавча гілка влади, законодавча і судова крок за кроком зливаються в один конгломерат вертикалі, керований з одного центру, що вже суперечить класичному розвитку демократії, який знає світ. Я можу вам сказати з свого власного спостереження і досвіду, що Верховна Рада України переживала різні етапи свого життя. Але ніколи не було такого, щоб ключові, доленосні для країни документи, такими як є закон про засади зовнішньої і внутрішньої політики, такими як є бюджет, як реформи ключових галузей, а так само і ключових гілок управління країною, не обговорювались, не дискутувались не в парламентському середовищі, не за межами в експертному середовищі, яке представляється громадянським суспільством.
Я думаю, що сьогодні Верховна Рада, по суті, спрофанувала свою діяльність і перетворилася в суцільне голосування без будь-яких регламентних застережень. Закони сьогодні народжуються не в парламенті, вони народжуються сьогодні за межами парламенту, і система кнопкодавства, яка і є сьогодні сутністю парламентської діяльності, безінтелектуальна система кнопкодавства, вона сьогодні якраз і характеризує, по суті, нівелювання такої гілки влади, як законодавча. Я думаю, що найближчий час можна було би очікувати зміни до регламенту, де закони можна взагалі ухвалювати заочно, навіть не переходячи до з'ясування постатейного голосування або будь-якого обговорення. І саме тому законопроекти, які вносяться сьогодні з єдиного центру, який працює навколо президента держави, вони є недосконалими, вони суперечать традиціям і нормам розвитку демократичного суспільства, вони руйнують громадянське суспільство, вони руйнують стабільність і єдність нашого народу. Я думаю, що за законодавчою гілкою влади сьогодні в єдину вертикаль, яка контролюється з одного центру, який, до речі, не відрізняється особливим досвідом і знанням в сфері державотворення, так само сьогодні долучається і судова гілка влади. Ми всі з вами добре знаємо, що реформа нашої судової гілки влади просто потрібна конче країні. Суди не є у нас сьогодні незалежними, вони, на жаль, сьогодні достатньо корумповані, суди сьогодні в значній частині своїх рішень є неправосудними. Але в той же час реформа судової гілки влади, вона мусить дати суспільству те, чого сьогодні немає. Найцінніше, що є в судовій гілці влади, це її незалежність від будь-яких інших напрямків влади, від будь-яких інших гілок влади. Я думаю, що це головне, чим мусить характеризуватися ефективна система судочинства. Я думаю, що друге, що мусить бути в судовій гілці влади, це мусить бути доступність громадян і відповідальність кожного судді за завідомо неправосудні рішення, які в тому числі приймаються іноді на корупційній основі. Судова реформа, яка запропонована Януковичем, нічого спільного не має з реформуванням судової гілки влади. Саме тому, що ця реформа є дивною, Ми чекали від неї того, що судді на адміністративні посади будуть обиратися самим судовим, самим судовим середовищем, самими суддями. Ми чекали від судової гілки влади, що дисциплінарні комісії, які мусять бути створені і мусять бути незалежні від будь-якої гілки влади, будуть дійсно дисциплінарні впровадження робити адекватно і за певними критеріями. На сьогоднішній день доступність людей до суду так само повністю закрита.